Вночі наснилося мені, мов я прокинулась від сну, в якому довго вже живу, мов я собі більш не брехаю, живу життя, не проживаю, займаюсь тим, чим справді хочу, так що блищать від щастя очі. Літаю кожен день в хмаринках та бачу якісну картинку, як поміж хмар зникає тінь невиправданих не моїх надій. Мов не втрачаю в себе віру, чекаючи від інших дива, Від клятого, що люди скажуть, не відкладаю в довгий ящик. Мов що залежність – це не сором, а незалежність – моя мова. До своєї мрії твердо йду, не витрачаюсь на чужу. Сміюсь до сліз, роблю, що хочу, дивлюсь страхам відважно в очі. Можу любить, а можу й злитись, а можу знов і знов любитись. Моя до себе самоцінність не менш важлива, ніж вродливість. Що моя внутрішня дитина найближча для мене людина, а моя справжня мудра жінка <laughs> це все ще та мені дівчинка. Досі легка, немов хмаринка. Змінила день, за ним ще й роки. В скрутні часи короткі сроки життя підкидує уроки. Перестраждала, поревіла, я все змогла, бо захотіла. Немов цей сон неначе диво, я можу більше, ніж можливо. Що моя слабкість має силу, що помилки то є вітрила, що мої пісні, мої крила, а люди поруч то світила. Що кожна зустріч унікальна, мабуть, не супер ідеальна, когось втрачаю, когось лишу, а поки музика рятує тишу. Що все важливе встигну всім сказати, що всіх ще зможу міцно обійняти. І ось вона, щаслива я, неспішно йду, роблю зупинки, мов в світі є час на помилки. І ось, прокинувшись від сну, відчувши все, мов наяву, найважливіша вирішальність, мій кращий сон мені самій перетворити на реальність.